Людоньки, всім привіт! Про систему вибіркової каталітичної нейтралізації або SCR, чи AdBlue, або мочевина, як кажуть у нас в народі, у мене вже є детальне відео на каналі. Перейдіть в блок опису, посилання на нього буде там, і ознайомтесь, що воно таке, як працює і для чого воно потрібне. А сьогодні я хочу зняти відео про те, як правильно доливати рідину AdBlue в автомобілі групи VAG. Якщо вам здалось це якимось смішним, бо типу ця процедура вона є простою, як дозаправка автомобіля, чи заливання омивайки, чи будь-якої іншої рідини, що там такого складного, для чого знову знімати відео, знову показувати нам рекламу якусь, то я вас розчарую, адже ця процедура дуже багатьох ставить в ступор. Навіть по історії обслуговування автомобілів у Німеччині видно, що до дилера дуже часто ці автомобілі приїжджають виключно за цією процедурою, без якогось іншого обслуговування, тому що, повторюсь, вона непроста. Пішли дивитися. Дана процедура важлива для всіх власників автомобілів групи VAG середини 2018 року, які мають турбодизель під капотом, неважливо якого об'єму і потужності, з середини 2018 року ця система з'явилася в них по замовчуванню. Відкриваємо лючок паливного баку, і тут у нас є ще одна горловина синього кольору AdBlue. Що стосується того, як контролювати рівень і коли автомобіль повідомляє про те, що необхідно долити цю рідину, йдемо, покажу, як це в нас виглядає всередині. Дивіться, сідаємо в автомобіль, вмикаємо запалювання, навіть нічого запускати не треба. І в нас тут помилка. От, будь ласка, долийте AdBlue, запас ходу 1100 км. О, якраз долийте рідину склоомивача. Маю сказати, що це повідомлення про те, що треба долити рідину AdBlue, воно буває різних видів. Зараз я покажу, де можна її знайти. От, заходимо в бортовий комп'ютер і тут серед параметрів знаходимо от запас ходу AdBlue. Це повідомлення буває різних кольорів, коли вже геть край настає, воно там аж до червоного доходить, і коли запас ходу буде 0, чому його треба регулярно доливати? Тому що автомобіль відмовиться кудись їхати, не запуститься двигун. Маю сказати, що просто так долити, особливо якщо ви хочете долити, може у вас там залишок, чи десь ви знайшли літр 2, так теж не вийде. Чому? Тому що система контролю обліку об'єму рідини AdBlue, яка є в бачку, вона відрізняється від того, яким чином вимірюється кількість рідини в бачку омивача чи в паливному баку. Давайте долємо зараз рідину склоомивача. Для цього нам просто потрібна омиваюча рідина. Отут під капотом знаходимо горловинку, трішки незручно однією рукою. На панелі приладів ви бачили повідомлення про те, що недостатньо рідини для омивання лобового скла. От я зараз, не вимикаючи запалювання, її доливаю. У нас в бачку омиваючої рідини стоїть датчик, який чи то, ну тут, скоріш за все, якраз є два електричних контакти. Коли рідина охоплює їх обидва, відбувається замикання, якби, і система розуміє, що рідина ще є. І після заливки це повідомлення з панелі приладів О, воно мало зникнути, чи ні? Це у нас AdBlue. Де у нас стан автомобіля? Стан автомобіля. Так, AdBlue, капот. Ага, все, ключ. Ми зараз повернемо в автомобіль. Є. Тобто вже про те, що омиваючої рідини нема, у нас повідомлення більше немає. Аналогічним чином відбувається заповнення паливного баку пальним. Ви можете під'їхати на заправну станцію, вставити пістолет і навіть з працюючим двигуном, доливаючи пальне в бак, ви одразу можете побачити на панелі приладів, що об'єм пального в баку поступово зростає по мірі наповнення. Тобто, по суті, інформацію про те, що ви долили що рідину склоомивача, що пальне в бак, ви можете побачити практично в режимі реального часу. А от що стосується рідини AdBlue, то інформацію про долитий об'єм чи об'єм, який знаходиться в баку, ви можете побачити не одразу, адже система контролю за об'ємом рідини в бачку AdBlue, вона відрізняється від системи контролю за рідиною в склоомивачах і в паливному баку. В паливному баку там система типу поплавка працює, він підіймається по мірі наповнення, все передається на панель приладів одразу. А в баку AdBlue використовується ультразвуковий датчик, який за рахунок вираховування, обчислення швидкості повернення хвиль від датчика назад розуміє, який об'єм рідини знаходиться в баку. Також паралельно використовується датчик температури, адже, гадаю, ви знаєте, що від температури тіла чи рідини її об'єм може незначно, але збільшуватись або зменшуватись. Саме тому для більшої точності використовуються два датчика в системі AdBlue. Ультразвуковий, який міряє хвилями, і температурний допомагає визначити більш точний об'єм рідини. І це якраз таки дуже і дуже важливий момент. Для контролю рівня залишку рідини AdBlue в баку AdBlue дуже важливо, щоб автомобіль перебував на рівній поверхні, автомобіль зупинився, нікуди не рухався, особливо після того, як ви долили цю рідину в бак, бо для того, щоб виміряти її точний об'єм, треба, щоб ця рідина в баку заспокоїлась, не було там хвиль. Після того, як ви туди гепнули 10 чи 15 чи 20 навіть літрів, воно там все буде бовтатися в різні сторони, і, звісно, автомобіль цього не зрозуміє. Давайте продемонструю на реальному прикладі, як це робиться. От дивіться, я придбав таку каністру оригінальної рідини AdBlue. Завжди рекомендую купувати її, тому що на заправних станціях, те, що помічаю я, з цією рідиною не завжди правильно обходяться. Рідина AdBlue дуже не любить високих температур, перебування на сонці, вона не боїться замерзання, замерзати починає при мінус 11 градусах, але коли потім відтане, її сміливо можна використовувати. Але коли ви її перегріли, чи не ви, а ті, хто продають, <laughs> в неї починають розкладатися вже всередині речовини, з яких вона складається, і використовувати її в такому разі дуже і дуже небажано, адже потім можна отримати Вихід з ладу дороговартісної форсунки, яка подає AdBlue, там насосів і різного роду датчиків, або закоксовуванню забивання самого каталітичного нейтралізатора, так би мовити, каталізатора самого, він там є маленький, перед сажевим фільтром. Одягаємо горловину і вставляємо в бачок і потихеньку наливаємо, тому що горловинка тут тоненька, може политися. Якщо ви розлили цю рідину, дуже бажано її максимально швидко, немаленьким об'ємом води обмити з автомобіля, тому що з'явиться окислення на фарбі. Тому будьте максимально обережні. В ідеалі одягати рукавиці, якщо робите це вперше, якщо не вперше, як я, не розливаєте, знаєте, як воно працює, то можна і без них впоратись. Є. Будьте максимально обережні, знімайте, щоб ніде нічого не розлилось. От як у мене взагалі жодної крапельки, зараз похвастаюсь. Оце максимально обережне поводження з нею, тому що ну, реально вона, ця рідина така їдка. Закриваємо бачок, заливаємо з вимкненим запалюванням, залили, нагадаю, даємо постояти автомобілю, нехай там воно все заспокоїться. Поки покажу вам номер, от ви можете загуглити оцей номер, оцей, і придбати такий самий. Але рекомендую купувати 10-літрову ємність, все рівно її купувати. Її витрата дуже залежить від витрати самого пального автомобілем, тобто якщо в межах міста їздити, витрата більша, на трасі їздити, витрата її менша. Просто так не викидайте її аби де біля дороги цю каністру, обов'язково викидайте у відповідні місця, у смітники, тому що ну, рідина їдка і знову ж таки це пластик, не треба смітити. І от тепер, коли автомобільчик постояв, пробуємо перевірити. Ну, от бачите, долийте. Мінімум 5 літрів. Мабуть, 5-літрової каністри все-таки було мало. О! Тепер автомобільчик трішки постояв, він порахував, скільки в нього було залито. Тепер можна долити мінімум 3 літри, максимум 10 літрів. Але з 5 літрів я отримав скільки? Трішки менше 8 тисяч кілометрів запасу ходу по системі AdBlue. Ще один метод контролю за залишком рідини AdBlue в бачку – це метод електронної діагностики. Я використовую OBDeleven, вже не вперше про цей адаптер я розповідаю на своєму каналі, посилання на нього і промокод на знижку є в блоці опису під цим відео. Зайдіть, перегляньте, замовте собі, бо для групи VAG це неймовірно корисна штука. Чекаємо, коли завантажаться всі блоки, потім заходимо в перелік блоків, шукаємо блок керування двигуном, далі живі дані. І тут в пошуку забиваємо Reducing Agent Tank.
Tank volume, actual volume. От цей параметр. І тепер бачимо вагу рідини AdBlue, яка є в бачку. Не знаю, чому вага, типу 8,8 кг, тобто десь біля там 9 літрів, чи як правильно обрахувати, у нас знаходиться в бачку. Максимум долити ми можемо 10, тобто у нас об'єм бак десь складає до 20 літрів. Ну, от таким чином, ще діагностикою можна зрозуміти, скільки його там в об'ємі чи у вазі. Друзі, гадаю, така інформація була для вас корисною, адже у мене персонально неодноразово виникали ситуації, коли я доливаю, а рівень не збільшується, не показує, що я щось долив. І розібравшись в цій темі, зрозумів, що треба робити все ж таки по мануалу, по інструкції, яка навіть на німецькій чи англійській мові, вона є в автомобілі, і там це можна знайти. Користуйтесь тепер відеоінструкцією моєю. І, до речі, багато хто просив дати посилання, сказати назву окулярів, де їх можна купити. То от хочу вас потішити, тому що такі окуляри, які я використовую постійно за кермом, особливо в літній період, а зараз в осінній період сонце низько, світить дуже яскраво. І ми їх додали з дружиною на наш сайт, на наш інтернет-магазин. Посилання на нього і промокод на знижку для всіх підписників шукайте внизу під цим відео. Переходьте, замовляйте, катайтесь також безпечно. Ці вже окуляри і ця модель безпосередньо перевірена мною тисячами кілометрів. Очі не втомлюються, викривлень ніяких на оптиці немає. Річ не дешева, але за кермом реально дуже і дуже корисна. Відео, якщо сподобалось, оцініть вподобайкою, свої думки, коментарі, який у вас був досвід з цією рідиною, вона робить багатьом, бачу, мізки. Пишіть все внизу в коментарях, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.